Вітаю вас, шановні учні сьомих класів! У нас сьогодні урок біології. Тема нашого уроку – середовище мешкання вищих рослин, адаптація рослин до різних умов зростання, формування життєвих форм у вищих рослин, наслідок адаптації до різних умов зростання. Діти, який у вас настрій на початку уроку? Розгляньте, будь ласка, смайликів, замалюйте смайлика, який показує ваш настрій, в зошит. Повторимо вивчений матеріал. Знайдіть у хмарі слів терміни, що характеризують водорості, поясніть їх. Слідуюча вправа на повторення. Прочитай опис і справа знайди тип тканини. У зошиті, діти, запишіть номер питання та термін, який являється правильною відповіддю. Виконайте завдання в зошиті. Діти, ми з вами повторили вивчений матеріал. Тепер зверніть увагу. На початку нашого уроку у нас є проблемне питання. Чому наземні рослини такі різноманітні за зовнішнім виглядом? Ми повинні в кінці уроку дати відповідь на це питання. Тому, діти, старанно вчимося. Вищі рослини або наземні рослини – група зелених рослин, пристосованих до життя на суходолі. Вищі рослини походять від прісноводних зелених водоростей, тому що їхні клітинні оболонки побудовані з целюлози, мають хлоропласти, утворюють запасну речовину крохмаль. Їхніми найближчими сучасними родичами є харові водорості. Діти, розгляньте уважно світлини. Зліва ми бачимо харові водорості, справа ми з вами бачимо, діти, вищі рослини, які ростуть на суші. Ознаки вищих рослин. Вийшовши на суходіл, рослини набули ряд прогресивних ознак. Перше – виникнення тканин. Діти, ви вже вивчили тканини і ви пригадали, що у рослин п'ять типів тканин. Утворення органів – стебло, листя, корінь. Листки й стебла сприяли збільшенню фотосинтезуючої поверхні. Корені забезпечили мінеральне живлення, а листки – повітряне живлення вищих рослин.
Наявність багатоклітинних органів розмноження. Ростуть у рослинних угрупуваннях. Минулого року, діти, ви вивчили рослинні угрупування. Пригадайте їх. Ліси – хвойні, широколисті, мішані. Переважають деревні рослини. Луки. Панують багаторічні трав'янисті рослини, що ростуть та розвиваються з весни до осені. Степи. Панують багаторічні трав'янисті рослини з родини злакові. Болота. Надмірно зволожені території. Пристосування рослин до різного освітлення. Світлолюбні рослини ростуть на добре освітлених місцях, мають дрібніше листя для зменшення випаровування води. Блискуча поверхня відбиває сонячні промені. Листя плюща повертається до сонця. Наприклад, сосна, магнолія, мати-й-мачуха, лисохвіст, соняшник, пшениця, плющ, береза, волошка. Тіньолюбні рослини зростають тільки в затінених місцях, де світла небагато, мають велике листя, копитняк, вороняче око, папороть. Тіньовитривалі рослини невибагливі до світла, бо добре розвиваються і за яскравого освітлення, і в затінку. Конвалія, бузок, ялина, мохи, квасениця. Діти, уважно розгляньте світлини. Перша світлина – соняшник, це світлолюбна рослина. Друга світлина – це папороть, це, діти, тіньолюбна рослина. Третя світлина – це конвалія травнева, це тіньовитривала рослина. Пристосування рослин від перегрівання, випаровування води листками, розміщення рослин ярусами в лісі. Зверніть увагу, діти, на малюнок. На малюнку ми бачимо ліс, перший ярус – трави, другий ярус – кущі, третій ярус – високі дерева. Пристосування рослин до нижчих температур. Восени листяних рослин для зменшення випаровування води взимку наступає листопад. Дуб, клен, горіх скидають листя. Відмирає наземна частина перед зимовим періодом, рослини переходять у стан спокою. За потребами у воді рослини розрізняють. Вища водна рослинність. Тіло рослини повністю занурене в воду. Наприклад, елодея канадська, ряска.
Наземно-водні рослини частково занурені у воду. Ростуть по берегах водойм, на мілководді чи на болотах. Калюжниця болотна, тростина звичайна. Вологолюбні рослини існують в умовах підвищеної вологості ґрунту, в тінистих лісах. Росичка, зозулин льон, бальзамін. Посухостійкі рослини населяють посушливі місця нашої планети. Пустелі, напівпустелі, степи, здатні витримувати тривалі періоди посухи. Наприклад, ковила, кактуси. Листопадні рослини в ботаніці – це рослини, головним чином дерева або кущі, чиє листя опадає в певну пору року. За відсутності листя збільшується продумність рослин, що зберігає їх стовбури і стебла від пошкоджень, викликані сніговим покривом. Скидаючи листя, дерева та кущі зменшують свою потребу у волозі. Діти, ми на світлині бачимо клени восени, ми бачимо на кленах листя і бачимо клени взимку, повністю без листя. Сніг вільно обсипається на землю. Діти, ваші очі втомились, тому я пропоную вам уважно розглянути відеофрагмент і старанно виконувати вправи для очей.
Діти, ви всі молодці, старанно виконали вправи для очей, ваші очі відпочили. Працюємо далі. Життєва форма рослин. Діти, розгляньте уважно малюнок. На малюнку ви бачите три життєві форми рослин. Це морфологічна будова рослинних організмів, яка склалася у процесі еволюції і відображає у зовнішньому вигляді їхню пристосованість до умов середовища існування. Діти, ми бачимо з вами життєву форму дерева, кущ і трав'янисту рослину. Багаторічні рослини живуть понад два роки. Можуть бути трав'янистими та дерев'янистими. У багаторічних трав наземна частина тіла не дерев'яніє, на відміну від дерев та кущів. Діти, кожну життєву форму ми тепер розглянемо окремо. Життєва форма дерево. Дерева мають одну чітко виражену здерев'янілу вісь – стовбур. Ця головна вісь розгалужується, формуючи крону дерева. Мають вторинні гілки, котрі ростуть на єдиному головному стеблі або стовбурі. У лісі ростуть ярусами. Це багаторічні рослини. На світлинах, діти, ми бачимо з вами дуб, стовбур та велику крону дерева. Справа на світлині ми з вами бачимо мішаний ліс. Рослини в лісі ростуть ярусами. Для того, щоб кожна рослина отримувала сонячне світло. Високі дерева, самий верхній ярус, дуб, бук, ялина, сосна. Далі йде, діти, нижчий ярус, тут ростуть невисокі дерева, наприклад, дика груша. Далі йде ярус кущі, потім трави і при, біля поверхні ґрунту мохи та лишайники. Ще одна життєва форма, діти – кущ. Кущ не має чітко вираженого стовбура. Замість нього є надземні здерев'янілі пагони, які відходять від первинного стебла. Це багаторічні рослини. На світлинах, діти, ми бачимо кущ бузку та кущ шипшини. Ще одна життєва форма – трави. Не мають здерев'янілого стебла. Трави діти розрізняють однорічні, дворічні, багаторічні. Однорічні трави живуть один вегетаційний період. Насінина потрапляє в ґрунт, проростає, росте рослина, на ній формуються квіти, плоди, і вона відмирає. На світлині, діти, ми бачимо горох посівний.
Дворічні трави живуть два роки. Перший рік свого життя формують вегетативні органи – корінь, стебло, листя. На другий рік формують квітку та плоди і лише на потім відмирають. Багаторічні трави. Їх наземні частини не дерев'яніють, але в них під землею є видозмінені пагони – бульби, цибулини, кореневища. На світлині, діти, ми бачимо з вами багаторічну траву, яка є лікарською рослиною, це м'ята. Діти, давайте пограємо в гру. Гра називається «Знайди зайвого». Клас ділиться на чотири команди. Кожна команда отримує перелік різних видів рослин. У переліку вам, діти, потрібно знайти рослину, яка не належить до певного виду рослинних угрупувань. Діти, ви можете користуватися інтернет-ресурсом. Зверніть увагу, перша група отримує рослини лісу, друга група – рослини степів, третя група – рослини луків, четверта група – рослини боліт. Ще одна, діти, вправа, яку ви виконуєте в зошиті. Вставте пропущені слова. Читаєте речення і з допомогою підказки з'ясовуєте, які ж слова пропущені, і записуєте все в свій зошит. На початку нашого уроку, діти, у нас було проблемне питання. Чому наземні рослини такі різноманітні за зовнішнім виглядом? Більшість із вас, діти, уже це зрозуміла, і ми бачимо з вами відповідь на це питання. Це наслідок адаптації до різних умов зростання. Наприклад, дерева та кущі переважають в лісах, а трав'янисті рослини – луки та степи. Підведемо підсумок нашого уроку. Вищі рослини ростуть на суходолі. Рослини можуть зростати в умовах посушливого клімату або, навпаки, підвищеної вологості, можуть витримувати коливання температури, інколи значні, пристосовуються до різних режимів освітленості. Ростуть у рослинних угрупуваннях, тому різні види рослин пристосовуються до різних умов зростання. Ці адаптації можуть бути пов'язані зі змінами будови, забарвлення, процесів життєдіяльності у рослини. Домашнє завдання. Опрацювати матеріал відеоуроку. Опрацювати параграф двадцять один у підручнику. Виконай завдання. Діти, ви можете скористатися ку ар кодом і виконати це завдання.
Далі, діти, ви бачите використані джерела інформації, які допомогли мені створити для вас цей урок. Дякую за увагу! Бажаю вам всім успіху!